Комбінована модель оправи для жінок з середнім та вужчим обличчям. Актуальні заміри, як завжди, на сайті КИЇВЛІНЗА, або ж запитати можна у наших менеджерів у особисті. Дуже цікаве поєднання пластику та металу у незвичному достатньо кольорі. Такий ось з переливами, доволі схожий на бурштиновий такий, на бурштинове забарвлення. Повністю метал у золоті, має металеву дужку на флексах. Вона ось дає зручну посадку на обличчя, абсолютно не тиснуть за вушками, дуже зручно сідають і надійно. Якщо це, наприклад, окуляри для постійного користування, то при активному русі вони дійсно сидітимуть надійно і не спадатимуть. Дуже актуальна зараз форма з куточками. Таку оправу можна встановлювати лінзи і на більші рецепти. За рахунок того, що мають ось таку пластикову вставку, ширина лінзи теж буде приховуватись. Регульовані носопори, посадку можна підлаштувати. Таку оправу дуже вигідно встановлювати лінзи як зі знаком плюс, також і на мінусові рецепти, і для корекції астигматизму, не тільки прозорі, можна фотохром або ж зробити на літній сезон тонування, ну, наприклад, у коричневому кольорі. Дуже цікаво та незвично виглядає на обличчі. У мене, до речі, середньо, можна орієнтуватись. І замовити таку оправу можна онлайн. Телеграм, також Інстаграм. Для цього артикулу моделі залишаю у коментарях.